Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Це день, що його створив Господь наш. Радіймо і веселімось в ньому. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Учні розповіли те, що сталося в дорозі, і як вони його пізнали при ламанні хліба. Коли ж вони так говорили, сам Ісус став посеред них і каже до них: «Мир вам!» Вони ж налякані та повні страху думали, що духа бачать. Та Він сказав їм: «Чого стривожились? Чого ті сумніви повстають у серцях ваших? Гляньте на мої руки, на мої ноги, це ж я сам. Доторкніться до мене та збагніть, що дух тіла й костей немає, як бачите, що я їх маю». Сказавши це, він показав їм руки й ноги. І як вони з радощів не йняли йому ще віри і чудувались, він сказав: «Чи маєте ви тут що їсти?» Вони подали йому кусень печеної риби. Він узяв його і спожив перед ними. Потім Ісус до них промовив: «Це, власне, ті слова, що я, бувши ще з вами, сказав вам. Треба, щоб сповнилось усе написане про мене в законі Мойсея, в пророків та у псалмах». Тоді відкрив їм розум, щоби вони розуміли Писання. І мовив до них: «Так написано, що треба було, щоб Христос страждав і третього дня воскрес із мертвих, і щоб у Його ім'я проповідувалось покаяння на відпущення гріхів усім народам, почавши від Єрусалиму. Ви свідки того всього». Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Шановний наш співбрате, сестри монахині, кохані в Христі, браття і сестри, любі Божі діти. В третю неділю Великодня Свята Церква дає нам Слово Боже про пізнання Ісуса Христа, щоб ми могли задуматись, в який спосіб ми знаємо Ісуса, ким Він є для нас. Не звучала сьогодні Євангелія, в якій дуже чітко є сказано, як Ісус запитує своїх учнів, запитує Петра, за кого мене люди вважають, або інше запитання, чи любиш мене більше, ніж ці інші. Але виходячи з читання, яке ми читали як друге сьогодні в літургії, святий Йоанн Апостол говорить: дітоньки, пишу вам про те, хто такий Ісус Христос. Про Ісуса Христа праведного. Він є наше примирення за гріхи і за гріхи цілого світу. Хто каже, я Його знаю і заповіді Його не зберігає, є обманщиком, неправдомовець. А хто бажає зберегти і береже Його Слово, в тому любов Божа є досконала. Виходячи з цього тексту святого Яна Апостола, в Євангелії сьогодні чуємо, хто такий Ісус Христос. Євангелист Лука описує нам цю подію, коли Ісус прийшов до учнів, як вони розмовляли між собою, ділились, хто коли бачив Ісуса Воскреслого. Учні, які йшли до Емаус, до цього містечка, де Ісус розділив хліб між ними, і вони його впізнали, але вже після цілої дороги, після майже цілого дня, як йшли з ним, пізнали його при ламанні хліба. І дуже важливо для нас це є і проста, і справді конкретна відповідь, що ми Ісуса Христа пізнаємо в святій літургії на ламанні хліба. Тут священник цей хліб розломлює, розділяє між нами, і ми на слова тіло Христове кажемо амінь, тому що віримо, що в цьому таїнстві перебуває живий, правдивий Ісус Христос, і ми Його приймаємо до свого серця, приймаємо Його до свого життя. І щоби так сталося, власне, для того люди віруючі християни сходяться в Господній день, щоби досвідчити цієї присутності Ісуса Христа.
Коли ми завершували читання Євангелії, були там слова, що Ісус посилає своїх учнів проповідувати про те все, що сталося, і каже, маєте розпочати від Єрусалиму, проголошувати всім народам, бо ви є свідки того. Можна сказати, такий контраст. Свідок – це той, хто був на цьому місці, хто бачив все, хто насправді досвідчив того співчуття, що, власне, відбулося з Ісусом Христом. Якщо так, дивлячись правді в очі, можемо сказати, окрім Божої Матері, декількох людей, один Йоанн Апостол, євангелист, був присутній під хрестом, всіх інших учнів тоді забракло. Ісус їх називає свідками. Цікаве запитання, свідками чого вони стали? Відомо, що через віру, через прийняття, через таке роздумання над своїм життям вони зрозуміли, що сталося, вони бачили це, скажімо, може десь далеко, може хтось підглядав десь за якогось дому, можливо, переживали це в собі, не бачачи, що відбувається на Голгофі, але вони є свідками того, що насправді відбулось, коли вони втікали від страждань Ісус Христа, Ісуса Христа, коли справді не могли бачити на власні очі того, що відбувалось, не могли чути цього голосу, який Ісус, яким способом Ісус промовляв на хресті. Ми сьогодні, коли хочемо так верифікувати, скажімо так, перебирати Євангелію, то можемо знайти таких сім речень, сім слів, не раз скажемо, під час завершення Великого посту. У нас, власне, в каплиці, особливо це є в традиції наших сестер, коли Велику П'ятницю, власне, є роздуми над цими словами, які Ісус сказав на хресті. І цих слів не почули апостоли, а Ісус їх називає свідками. Свідками того всього, що сталося. Тобто через прощення вони стали не тільки свідками зневірення, не тільки свідками цієї втечі, не тільки свідками людської слабкості, але вони стали правдивими свідками смерті і воскресіння Ісуса Христа, тому що Бог їм пробачив це. І скажімо, якщо так сталося з апостолами, то сьогодні ми, люди двадцять першого століття, які не були на Голгофі в момент смерті Ісуса Христа, можемо стати Його учасниками. В який спосіб? Власне, кохані, в цей спосіб, що можемо своє життя пожертвувати, скажімо так, на польській мові, Дарувати, тобто довірити в такій жертві Ісусові. І, наприклад, коли маємо якесь страждання, духовне, фізичне, хтось має якусь хворобу, хтось має якесь переживання, хтось, може, задає собі багато питань, на які трудно знайти відповіді, на які хтось нам не відповідає, Бог мовчить, чекає свого часу. Ми не можемо самі собі дати відповіді. І це і теж терпіння, це і теж страждання. І ми можемо цю історію життя з'єднати з Богом, можемо довірити це Богові. І Господь це прийме як Голгофський хрест. І може сказати, ти є свідком моєї смерті і воскресіння. І, власне, в такий спосіб Ісус посилає своїх учнів і каже, почніть з Єрусалима. Про Єрусалим багато ми вже чули пояснень, толкувань, і таких теж біблійних, скажімо, наукових. Теж знаємо, що коли в нашій парафії є школа біблійна і багато з нас бере участь в цьому, розуміємо, що це місто означає, яке має значення слово це. Скажімо сьогодні собі так по-простому, що Єрусалим – це таке поняття, якби ми теж хотіли зрозуміти горницю, вечерник. Це місце, яке було і кінцем, і початком, не навпаки. Не початок і кінець, тільки кінець і початок. Чому? Тому що є прекрасний образ, ікона, хтось каже картина Тайної вечері. Ми часто називаємо цей образ «Остання вечеря». Але якщо добре подумати, це була перша служба Божа. Ісус останній раз на цьому світі сидів з учнями за столом, так як звичайна людина, так як кожен день, можливо, споживали страву, були живими людьми, мусили теж щось їсти. І це була остання вечеря, прощальна, остання в його житті і на цьому світі. Але що цікаве, ця остання вечеря стала першою. Від цієї вечері церква до сьогодні справує святу літургію. Це була перша Божа служба, це була приміційна літургія Ісуса Христа, а також його учнів. Це був перший день священників, яких, власне, Ісус сам висвятив своїх апостолів, і вони вперше цю службу Божу відправляли. Не було там, так як сьогодні в нас в каплиці, крісла якісь, навіть, може, й вигідні, вівтар, прекрасні свічки, пасхал, книжка оздоблена, священик гарно вдітий, музика грає, люди співають. Не було там такої літургії, але вона починалася з останньої вечері. І горниця, ця кімната на горі, вечерник, одночасно було останнім місцем Ісуса і першим.
І, власне, так само Єрусалим – це було місце останнє в житті Ісуса Христа, але воно стало першим після Воскресіння. Ісус воскрес, власне, недалеко Голгофи, можна сказати, може, метр два далі, як від вівтара до Захристії. Хто мав можливість бути в Єрусалимі, в костьолі гробу Господнього, то, власне, можемо собі так представити такий костьол, скажімо, ну, може, відомо, структура інша, але десь е, по габаритах, по масштабі, як Святого Олександра чи Святого Миколая в Києві. І на початку костьолу є Голгофа, а в кінці костьолу є гріб Господній. Далеко цей похорон не йшов з Ісусом, дуже близько. Але, власне, сьогодні построїли костьол, який в собі, цей храм, має і Голгофу, і гріб Господній одночасно. Тобто це місце насправді було дуже близько одно другого. І там, де був кінець життя Ісуса Христа, там теж стався початок життя Ісуса Христа у Воскресінні. І, власне, чому Ісус говорить, що почніть від Єрусалиму? Почніть проповідувати звітам, тому що там люди ще пам'ятають, що, що відбулося. Але для нас, сучасних людей, це означає, що проповідуйте Євангеліє з того місця, де людина вже дійшла до кінця свого життя. Наприклад, в твоїй сім'ї, чи в знайомих, чи в родині є хтось, хто каже, я вже далі так не можу. І, власне, з цього моменту потрібно йому почати проповідувати. Тобто так, якби Ісус хотів сказати, не розказуй, що є Бог, Він сотворив небо і землю, дав тобі життя, помагає тобі, знайшов тобі роботу. Тому що людина дуже часто приписує це для себе. Мені вдалося, я заробив гроші, купив дім, помешкання, автомобіль і так далі. Але, власне, тоді, коли ти кажеш, що вже нічого тобі в житті не вийде, що вже все втрачене, що я не бачу жодного виходу з такої ситуації, власне, скажи людині про цей момент. Власне, сьогодні, коли ти не можеш йти вперед, тому що не маєш вже сил, не бачиш смислу взагалі, не маєш жодного сенсу, боїшся вернутися назад, бо боїшся цього досвіду, який тебе допровадив до цього моменту, боїшся піти вправо чи вліво, бо вже нікому не віриш, і не маєш жодного виходу, то пам'ятай, що є вихід ще доверху. Вихід, який провадить в сторону Бога. І, власне, від цього Єрусалиму почніть проповідувати як учні цілому світові. В твоєму житті так по-людськи все втрачене, але це є найкращий момент, коли ніхто вже тобі не може допомогти, ні твої друзі, якщо хвороба, то лікарі, якщо якась ситуація, то твої приятелі не можуть вже допомогти, бо хтось з них справді не має можливості, а хтось боїться вже вкласти інвестицію в тебе, бо ти програний, бо ти банкрот. І залишається тільки Ісус Христос. І є тільки цей момент, коли ти насправді кажеш, так, я готовий, але вмерти в Богові. І тоді є момент Воскресіння. І тому Ісус каже, так само проповідуйте усім. Ми можемо сьогодні сказати, проповідуйте теж самі собі. Коли в твоєму житті є цей момент, де втрачаєш Бога, знаючи, що Він є, але не відчуваєш Його присутності, власне, тоді потрібно сказати, що це є момент на Воскресіння. Тому що Бог є Богом живим. Так сьогодні теж читаємо в Діяннях апостолів цей уривок, який взятий з Старого Завіту, де Господь Бог розмовляє з Мойсеєм. Він каже, я є Богом Авраама, Ісаака і Якова. І, власне, святий Петро, коли проповідує, використовує цей текст. Бог Авраама, Ісаака і Якова, Бог отців ваших, прославив свого слугу Ісуса. Тому що Бог є вічний, Бог є живий. Ісус Христос теж не вмер, тільки через смерть перейшов. І тому теж кожен, хто вірує в Ісуса Христа і приймає Його як Господа і Месію, є так само, можемо сміло назвати, другим Ісусом Христом. Чому? Тому що якщо маємо одного батька в небі, а Ісус є нашим братом, то ми є діти Божі. Може, маємо різні імена, але маємо ту саму фамілію. Христові люди, Божі люди, народ вибраний. Така є наша фамілія, така, таке наше прізвище. Якщо ми прийняли Бога в своє життя, ми стали Його родиною. І ці слова, коли Ісус скаже пізніше, коли буде навчати, скаже, хто є моя матір, мої брати і сестри, ви, котрі слухаєте Боже Слово і приймаєте. І сьогодні можемо сказати, що так образно, якби прийшов Ісус до нас, а за ним слідом йшла Божа Матір, і просила його, щоб він вийшов, бо хотіла би з ним розмовляти, він би сказав, тут є моя мама, мої брати і сестри. Не погордив своєю матір'ю, але нас підвищив до цього рівня своєї родини. Таке велике значення маємо кожен з нас в очах Божих, що Ісус нас шанує так, як свою матір, свого батька. І тому, якщо ми це досвідчуємо, якщо ми є переконані в такій Божій любові, в Божій доброті, то насправді те, що ми сьогодні святкуємо Великодній період, святкуємо неділю, кожна неділя це є пам'ятка Пасхи, навіть якщо це буде Різдво чи Великий піст, завжди це є пам'ятка Воскресіння Ісуса Христа. І, власне, коли ми досвідчуємо Господа в своєму житті, то ніколи для нас цей день не буде обов'язком. Хоча ця заповідь звучить «Пам'ятай день святий святкувати».
І так ніби це обов'язок. Але ми знаємо, що з обов'язків ми дуже важко якось себе так розраховуємо. Дуже трудно нам є виконувати обов'язки, але коли це є привілей, коли це є можливість, нас навіть хтось може, не знаю, хотів би якимось гарним автомобілем повозити по місту і примушував, сідай, я тебе повожу, покажу тобі театр, там, Білий дом, клуб і так далі, ресторан, покажу тобі пам'ятники, парк. І ми, наприклад, не маємо бажання, і людина нас змушує. Машина прекрасна, може єдина в районі така, і нам попросту це взагалі не по дорозі. А вистачить, що, не знаю, йдеш пішки, і хтось їде на якійсь старій машині, чи не знаю, може на велосипеді, і каже, я вас можу підвезти, сідайте на раму чи на багажник. І для тебе це можливість. І ти з радістю це робиш. І якщо ми зрозуміємо, що свята літургія, особливо коли вона відправляється в недільний день, в Господній день, що це для нас є можливість зустрітися з Богом, що це привілей, бо дуже багато людей є запрошених, і всі бачать, що тут є церква, але не всі це розуміють і не всі приходять. І якщо я приходжу, це для мене привілей, я можу тут бути. Я є вибрана людина. Якщо ми це зрозуміємо, ми будемо хотіли, щоб ця неділя була хоч через день, якщо не кожного дня. І це не буде обов'язок, я знову мушу йти в костьол. Рано в неділю прокинулись, дивимось в календар і настроєння пропадає. Знову неділя, знову ця біда, знову треба йти до костьолу, знову потрібно залишити свої інші плани. Якщо ми знаємо, що тут чекає на нас люблячий батько, то ми будемо бігли до цього батька. Так як дитина, коли тато вертається з роботи, відразу біжить, що може маленький, не може достати до клямки, до ручки, дверей, але вже десь там тягнеться, бо зараз батько війде і візьме її на руки. Це є можливість. Дитина не робить цього з примусу. Якщо ми це зрозуміємо, то насправді тут потрібно буде, може, два-три поверхи ставити цих крісел, тому що не вистачить місця для тих, які хочуть відчути любов Божу. І тому, власне, Ісус нас сьогодні заохочує. Розпочніть проповідування від Єрусалиму. Кожен з нас знає, що це таке Єрусалим в моєму житті і яку ситуацію мого життя я можу назвати Єрусалимом. Що відбувається в моєму житті, що я вмираю і можу воскреснути.
Де Ісус Христос приходить і бере мене за руку, як цю дівчинку, доньку Яїра, і каже: «Таліта кум», каже тобі, дівчинко, встань. Або підходить як до юнака з Наїн і каже, підносить його, віддає матері, яка мала залишитись вдовою і самотньою. Так само приходить якби часом до Лазаря, бо вже все занедбалось, бо вже пройшов час, бо вже чотири дні в гробі, і каже Лазарю: вийди. І, власне, для кожного з нас цей Єрусалим є інший, але є подібний в одному, в тому, що там є смерть і воскресіння. І тому сьогодні під час цієї літургії, яка також є пам'яткою Воскресіння, просимо Господа Бога, щоб цей Єрусалим, якого ніколи не забракне в нашому житті, він є в кожній людині, навіть як хтось не вірить в Бога. Щоб цей Єрусалим не був тільки гробом, і навіть гробом Господнім, де ми Ісуса хоронимо в своєму житті, але щоб був місцем, навіть якщо це Голгофа, то був місцем Воскресіння, Воскресіння нашого життя, наших ситуацій і наших відношень з Богом. Амінь.